Це Бердянський напрямок. Судячи із канонади від артилерії, можна оцінити, наскільки інтенсивні тут відбуваються бої. Як кажуть українські військові, вони тут продовжують просуватися вперед. У звільнених останнім часом населених пунктах жодної уцілілої вулиці, жодного цілого будинку. У небі постійно чути звук снарядів. Тут, неподалік лінії зіткнення, ми зустрілися із бійцями 35-ї бригади морської піхоти ЗСУ, які проводять на цьому напрямку наступальні дії. Як зараз ситуація на передовій?
Та, в принципі, стабільно, то есть, ну, ми їх піджимаємо, ну, у них же ж мотивації немає. Навіть ті полонені, які попадають до нас, його запитують, що ти тут робиш, він не може сказати чітку відповідь. Якщо нашого хлопця там питають, що ти робиш, там відповіді: звільняю свій дім. Або не даю, щоб до мого дому все-таки дійшли.
Боєць із позивним «Болгар» розповідає про штурм напередодні. Вдалося зайняти російські позиції, але довелося відійти через потужні обстріли з артилерії.
У нас трохи не вийшло, нас вижили артою. І, то есть, трохи штурм не вдався, але ну, ми дійдемо до того, що нам треба.
Як це відбувалося?
Задача була видвинутися трьома групами і зайняти ближайшу лісосмугу до населеного пункту. І після артпідготовки нашої, тобто почали заходити. Але враховуючи, що вони теж там не перший день стоять, у них там дуже добрі інженерні споруди, ті ж окопи, бліндажі, і важко вибивати.
Тому, як каже Болгар, зупинятися не можна.
І тому їм на даний час не можна давати відпочивати. Тобто їх постійно потрібно смикати, смикати, не давати їм закопуватись, щоб вони не робили оці масивні інженерні споруди. Тому що, ну, нам потім згодом прийдеться їх долати.
Макар, бойовий водій «Хаммера», запевняє, об'їжджають мінні поля як можуть.
Наша задача понад усе безпечно вночі під всякими обстрілами завести людей, щоб це було даже, щоб ніхто даже не зрозумів, куди ми їдемо, як ми їдемо, що ми їдемо. На свій страх і риск ми їдемо місцевість такою, що нам навіть невідомо, там може бути усе. І висадити штурм, щоб хлопці відпрацювали і залишилися всі цілі здорові.
Та буває так, що мінного поля немає, а вже за півгодини все всіяно небезпечними пастками.
У них мін дуже багато. Вони, якщо десь не витягують якийсь бій, вони стараються, коли йде на відкат, там на якийсь передих, вони стараються замінувати то все дистанційно. Тобто артилерію йде розрив снаряду і мінується певна територія, яка тобі потрібна.
Ну, потихеньку, потихеньку, але просування йде.
По чуть-чуть, якби там сантиметр за сантиметром, так сказати, але йде просування.
Так, малими кроками, вважають українські бійці, їм вдасться обвалити російську оборону. Андрій Кузаков, Микола Рищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.